В Україні оновлено порядок роботи військово-лікарських комісій. З початку цього місяця зміни вже набули сили. Очікується, що нововведення зменшать черги та приберуть зайву бюрократію під час проходження комісії військовослужбовцями.
З першого червня дві тисячі двадцять третього року набувають ще одні зміни щодо проходження військово-лікарської комісії мобілізованими та пораненими військовозобов'язаними особами. Яка головна зміна? Полягає вона в тому, що тепер В Л К можуть створюватись не лише при госпіталях і Т Р Ц, а також можуть створюватись і в загальних лікарнях. Особи, які отримали повістку, так, і повинні прийти на проходження військової лікарської комісії, вони повинні знати про те, що якщо в них якісь існують хвороби, то на таких комісіях не беруть до уваги довідки або якісь дослідження з приватних клінік. Тобто це лише державні установи, там обстежуєтесь і обов'язково слідкуєте за тим, що, щоб не писали, якщо в графі пишуть здоровий, а особа має якісь захворювання, то вона повинна про це обов'язково зазначити.